Однак історія волонтерського руху в Україні не була б повною без таких людей, як наша наступна героїня. Вона з Віктором знайома давно, проживають десятки років в одному подвір'ї, але раніше навіть не здогадувалися, як сильно їх пов'яже одна велика справа. На перший погляд, тендітна жінка пенсійного віку, та за цією скромністю ховається неймовірна сила духу, відповідальність і щира турбота про наших захисників. Вона не очолює благодійні фонди, не виступає на публічних заходах, не з'являється в телевізійних сюжетах. Але її щоденна праця, тиха, послідовна і невтомна, вартує особливого визнання. Тамарі шістдесят вісім років. Вона пенсіонерка, яка більшість свого часу присвячує кухні, у прямому сенсі цього слова. Щоранку вона прокидається раніше за інших, аби приготувати гарячі страви, сушені смаколики, перекуси для військових. Її дім давно перетворився на маленький волонтерський штаб. Кастрюлі, стерилізовані банки, бляшанки з тушкованкою, крупи, овочі, закуплені чи передані сусідами. Її кухня – це простір, де не просто готують їжу, а вкладають у кожну страву турботу, тепло і вдячність тим, хто щодня ризикує життям заради нашого спокою. Історія пані Тамари не поодиноке явище. Її досвід – частина великого, масштабного, хоч і часто невидимого фронту стихійного волонтерства. Подібні ініціативи народжуються у багатьох українських містах і селах. Ми вже неодноразово чули історії про те, як бабусі з Львівщини сушать борщі у банках і передають військовим через знайомих. У Хмельницькому небайдужі сусіди збираються на сходових майданчиках, щоб плести сітки. У прифронтових містечках жінки вдома варять вареники, печуть хліб і відправляють на передову. У Харкові пенсіонер шиє балаклави зі старих светрів, а в Одесі літня жінка передає кожну місячну пенсію на закупівлю медичних засобів. Ці люди – мовчазні герої, які не прагнуть оплесків. Але саме завдяки їм наші військові відчувають опору і любов тилу. Їхній приклад доводить – волонтерство – це не про вік, статус чи освіту, це про відкритість серця і здатність робити добро там, де ти є, з тим, що маєш. Саме тому сьогоднішня наша героїня, пані Тамара, є яскравим прикладом справжньої народної сили, що об'єднує націю в боротьбі за майбутнє. Я вже в неї вдома, аби розповісти вам її історію.
Доброго дня, пані Тамаро. Я щиро дякую, що ви погодились на цю розмову. У часи, коли людяність має велику вагу, ваша діяльність – приклад сили духу та турботи.
Вітаю вас. Дякую, що зацікавились. Знаєте, зараз світ постійно десь біжить.
Така увага до простої праці надзвичайно цінна. І не тому, що хочеться слави, а хочеться, щоб добро поширювалося далі.
Пані Тамаро, розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Чим ви займалися до початку війни?
Я пенсіонерка вже понад десять років. Після виходу на пенсію життя, здавалось, стане спокійнішим, але я не могла сидіти, склавши руки. Весь час я працювала бухгалтером, завжди тримала порядок у паперах, але серце у мене завжди тягнуло до природи, до помочі людям, тваринам, бо це дає душевний спокій.
Це дуже чудово, це викликає велике захоплення. Тобто ви допомагали завжди.
Да. Я завжди намагалась допомагати тим, хто себе, хто цього потребує.
Це просто неймовірно, адже тварини дійсно завжди потребують нашої допомоги. Ви ще до війни жили з відкритим серцем. А що стало тим переломним моментом, коли ви розпочали допомагати саме військовим? Мені відомо, що вас, вашим поштовхом стало щось неймовірно особисте для вас.
Ну, це було не стільки рішення, скільки поклик серця. З перших днів цієї великої війни я не могла спокійно спати, дихати, їсти. Усе всередині стискалося, новини текли рікою, бомбардування, загиблі, втрачені міста. Я не могла просто так чекати. І головне, мій онук військовий. У нашій родині не було військових, і це був його власний вибір. Він казав, я хочу боронити. Я завжди пишаюсь його вчинками. З початку війни він захищає на передовій, пише коротко. Живий, все добре. Мені дуже хочеться підтримувати його, приготувати щось смачне, як колись у його дитинстві.
Це неймовірно зворушливо, бо ви фактично трансформували свою любов у щоденну вашу таку працю.
Ну, так воно є. Спочатку я варила борщі, пекла пиріжки для хлопців на фронті. Потім все масштабувалось, сусіди допомагали продуктами і допомагали на кухні. І тоді я познайомилась з Віктором, який почав волонтерити, і мені захотілося йому допомагати.
Тобто ви стали прям такою великою однією командою, так?
<laughs> Так, тому що Віктор дивовижна людина, це людина дії, він бере на себе все, що стосується логістики, спілкування з військовими. У нього це добре налагоджений механізм. Люди йому допомагають із нашого будинку, із інших районів міста, із інших міст, і також із-за кордону. І це все вселяє віру в нашу перемогу.
Це дуже чудово. Ми вже спілкувалися із Віктором, познайомились так само. Можливо, ви хочете розказати нам, як виглядає, в принципі, ваш звичайний день?
Ну, звичайний день. Прокидаюсь рано, снідаю, роблю ранкову зарядку, молюся за онука, за всіх наших захисників, за нашу Україну, за нашу перемогу. Потім кава. З вечора з Віктором узгоджую, що треба зробити наступного дня. Ну, це потреби, які захисникам. Це їжа, одежа, засоби гігієни. А далі готую, готуємо за потребами. Хлопці дуже на нулі полюбляють наші смаколики, сухі пайки. Тоді, як тут, ну, в ці пайки я кладу горішки, печиво, сухарики, сухофрукти, каву, ну все, що назбираємо. Коли вечорами є сили, то продовжую роботу, що не встигаю днем.
А як ви, в принципі, себе фізично почуваєте, адже це дуже така складна праця?
Ну, брехати не буду, буває важко. А, але втома це ніщо з тим, що відчуваєш, коли отримуєш подяку від хлопців. Вони кожен раз насилають фото з моїми смаколиками. І це як світло пробиває крізь морок.
Це просто чудово. А яка зараз ваша найбільша мрія?
Мрію, да, я бачу повернення онука з повною перемогою над Росією. Бачу його здоровим, усміхнутим, я з ясними очима, поряд з ним його сім'я, дружина, дитина, яку він дуже любить. Мрію, щоб наше подвір'я знову наповнилось дитячим сміхом. Під вікнами у мене великий квітник, за яким я доглядаю. Я хочу, щоб у чисте подвір'я повернулись наші захисники.
Тамаро, я дуже пишаюсь такими людьми, як ви. Ми дякуємо таким людям і дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні поспілкувалися зі мною. Тому бажаю, щоб наші мрії якнайшвидше здійснилися. І дякую.
Можна обійму. <laughs> Дякую.
Історії пані Тамари та пана Віктора – це не просто свідчення про людську доброту. Це приклад того, як звичайні люди, об'єднані спільним болем і вірою в перемогу, стають тими, хто щодня тримає країну на своїх плечах. Тамара – серце цієї справи. Жінка, яка через кулінарну турботу передає тепло не лише своєму внукові на фронті, а й десяткам інших бійців. Віктор – її надійний побратим у тилу, руки, які доставляють цю турботу туди, де вона життєво необхідна. Удвох вони створили маленьку волонтерську систему, у якій немає вихідних, але є велика місія – зберегти життя, підтримати мораль, не дати згаснути надії. Вони не носять камуфляжів, не тримають у руках зброї, але їхня боротьба не менш важлива. Такі історії – це пульс України. І поки в нас є такі люди, поки є ті, хто варить борщі, лагодить машини, плете сітки, телефонує, допомагає, вірить, ми вистоїмо. Ми переможемо.